Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває і Люсік Вишивала. А зараз хочу зробити звіт в СП Юлії Німінської. Яка різниця, він уже відкритий. Ось я <laughs> завдяки тому СП думаю, ну що, мені ж треба от просувати своїх отаку пару навіки разом, які отакі гарнюнічки, вони лежать, обнявшись, любов, така любов-любов. І хотілося, щоб швидше її вишити, і я думаю, ага, цей набір у мене вже відкритий. Це, до речі, китайський набір. Але мені дуже-дуже сподобалася ця картинка ще давно, і скачала я перенабор, але все не наважувалася по тому перенабору, це був десь на безкоштовному сайті перенабор, зібрати ниточки да все, а потім мені зустрівся китайський набір, і я дуже зраділа. Купила цей набір і швиденько розпочала. Коли я вишиваю, то я дивлюсь більше на нитки і на значки, і на схему. А по програмі я виділяю значки, тому що значки в наборі, значки в перенаборі різні. То я, наприклад, виділяю якийсь значок, дивлюсь набор, беру звідти ниточку, яку треба, і тоді вишиваю. Дивлюсь там по набору, по перенабору все хрестиком, і навіть в перенаборі оцей білий фон, що де ото пусто не вишивається, то там в перенаборі воно є якби записано, що то хрестики. А і в ці полухрести, ось ви бачите, воно на схемі, ось показано воно полухрести, і вони теж йдуть хрестиком. То виходить, коли ви десь з інтернету скачуєте безкоштовний перенабор, то ви дуже ризикуєте вишивати, якщо не маєте свого повноцінного набору. Тому я ж кажу, що краще, ну да, перенабор мені допомагає рахувати хрестики, виділяти кольори, але там багато помилок і треба уважно слідкувати по набору. І, звісно ж, бек краще мені вишивати уже по схемі, яка входить в набор. Я просто з собою не взяла цей набор, щоб вам його показувати, схему, да, і воно ж не потрібно схему показувати, да все. Ну, в общем, що я тут вишивала? Я з собою тут взяла свій блокнотик. Будемо дивитися, що ми тут вишивали. Я просунула так нічого. Добре. Цей наборчик, дякуючи завдяки грі. Гра була кубик, і ми кидали кубик, і мені оцей скучний фон, оце, що по півхрестом да все. І, ну, тут не тільки, тут ще шляпу я вишивала, оцю картину. І коли кидали кубики, то ось оці картинки. <laughs> Мені так добренько і допомогло в кубику добре виграти, перші дійти до фінішу. І повишивати, гарненько просунути набор. Поки чекала, що скинуть кубики, в перервах робила ось бек. Ось тут якби фотографії стоять, да, на тумбочці. Ну, це її ще не всю зашила, ще буду зашивати, там хрестом іде. Тут намітила собі, тут уже повністю одним півхрестом буде, ну, то я вже собі так розмітила. Так якось я стала, зараз хворію, нога болить, стоять больно, сидіти добре, а стоять не дуже. І виходить світло якось мені зверху, що я сама собі тінь <laughs> роблю. Скоро буду вишивати, я це сподіваюся, що я зашию отут хрестики оцьому, на цій, як вона, тумбочка, да, скажімо так, або комод. І отут кицю, і ось простирадло далі, кроваті. І далі всі півхрести. Я сподіваюся, що до <laughs> наступного звіта у мене буде фініш, бо планую цього місяця вже фінішувати. І зробити треба бек, бо беку багато дуже. Ось у мене виходить. Ой-ой-ой, щось же взяти, чим би його... Ви почекайте мене, я дотягну, щоб щось взяти, щоб зробити, показати. Отут на тапочках, бачите, на черевичках ще багато беку робити. На обличчях і на руках тут багато беку робити. Ось він, да? У мене не зроблений шляпу ще треба оббекати, а кицю, собачку. Ну, багатенько так, не настільки, що дуже багато, але треба попрацювати. Уже легше. Отут трохи беку, ой, <laughs> я показую, не показую. Отут трохи беку треба зробити. Ой, вже зробила. <laughs> І ось Щось мені, я зараз на пігулках і на уколах, так мені таке, знаєте, я плаваю <laughs> чогось. Але зараз все одно побіжу на локацію, хоч сидячи, але плету. Я це зранку трошки посижу, я так вдома нічого сильно не роблю. Чоловік мені допомагає, бо якщо щось робити стоячи, то дуже болить нога. А на локації сидячи, я собі плету і нічого, і нормально. Я проходжу, ми роботу, знаєте так, я низи, Танюша там чи Оксана верхи, і все добренько. <laughs> Кожен йде, розподілили так, що кожен все нормально. <laughs> Я на стульчику низи проходжу, всі так, а дівчата верхи, і перевішують, і все інше. Так, що це у мене? Так, я просто хочу вам, скільки я чого зробила. Ага, один день у мене тут було 3240 було вишито, і 1850, і плюс трошки беку. І виходить 4, 5 тисяч 90 хрестиків. І, ну, це із полухрестиками, напевно. Напевно, да. <laughs> Ну ладно, не будемо вдаватися в подробиці і в ці цифри, але ви, я думаю, помітили, що мої парочка моя підросла. А тепер давайте перейдемо до моїх соняхів. І тут буде у мене, то ви не дивитеся, що у мене я так перевернула, і нема з задньої сторони тканина у мене складена вдвоє. Просто я не відрізала, ось воно, бачите, <laughs> зворотня сторона. Просто я не відрізала, думаю, може ще якісь такі буду брати картинку вишивати, то мені просто зручно зап'ялювати. Так воно і вишиваю. Це, по-перше. По-друге, я забула сказати, що тут йшла китайська така тверда канва з нанесеним малюнком, а я тоді ще по нанесеному малюнку не хотіла вишивати, тому канву я замінила. А зараз, ну так, коли вишивала, то пам'ятаєте, свого янгола, то наче і нічого. А тепер перейдемо до соняхів. Ось так, це ж другий процес, який в мене я заявила в СП, яка різниця. Завдяки дівчатам, по-перше, Юнона вишиває, Юнона вже вишила. Да-да-да, вітаю з фінішем. І Ось я надихнулась дівчатами, Вікушечка моя глядачка. Дякую вам, що ви мені так підбили, і я дуже радію, що таки наважилась розпочати. І дуже радію, що я таки, і що воно у мене просувається. Дивіться, дивіться, ну не краса ж. Небагато вишила, так, де шпаргалка відкриваю. Де-де-де. Тризуб 2470 хрестика цього місяця я звітую. І виходить у мене, я цього місяця вишивала ось тут оцю квітку, ось тут і отут. Ну, в общем, десь заповнювала, ходила пустоти отут, десь отут якісь пустоти заповнювала по краєчкам. Я, коли вибираю колір, яким наступним мені вишивати, поки, бачите, тут синій є фон, синій і білий. Синій білий фон поки я не вишиваю. І переходжу я просто виходжу на програмі, переходжу, коли видно всю картинку. І я вибираю, де нема оцих синіх, і щоб усі підряд у мене так ішли. І поки що отут знизу це ті пустоти залишились, які будуть синім фоном вишиватися. Там, а я тільки жовті і зелені поки вишиваю. Бо ви знаєте, я така лінива вишивальщиця, що я не знаю, як вишити тризуб, може я і не захочу вже фон цей вишивати. А може я подивлюся, що без фону воно не дуже. Як у мене було із моїми цими гусями. Вишила без фону, а воно нічого, гарно. Такі. І тут буду дивитися по обставинам, що, як і як я вишию. Бо хочеться, знаєте, а хоча на даний момент це 10% від цієї вишитої роботи. Я побачу, білий, може, зовсім не буду, а оці голубенькі такі ось я все-таки буду вишивати. Я дуже радію, він отак, як наче дивлюся, о, треба встати, щоб воно, якщо з різних ракурсів подивитися, він наче як об'ємний, особливо ось оцей середній, воно щось у мене таке світло, що як світить. Ну, трошки, да, трошки ниточки підсвічують. Я вишиваю ниточками СХС, у дві нитки, хрестик, повний хрестик. Але ще, користуючись можливістю, я вам покажу соняхи інші.
Соняхи до соняхів. <laughs> Подивіться, це мої соняхи від Лука_с. Ось такі мої гарнюні. Давайте, напевно, я так вам покладу, щоб вам було видно. Бо я чого хочу вам показати. Хотіла перетягнути п'яльця. Це така канва жорсткувата. Її коли з п'ялець знімаєш, то вона така сильно пом'ята. І тому краще показувати процес, коли він в п'яльцях. Тому, дивіться, тут це у мене один листок схеми вверху, внизу це інший листок схеми буде. І я ось отут так вишивала, потім захотілося мені перейти на другий листок, повишивати вазочку. А сьогодні ще зранку вишивала і думаю, ага, тут середина мені в п'яльцях гарно заходити руками, повишиваю. Так як листок він закінчився, я пішла доверху і вже дійшла до краю. Тут іде край півхрестом, отут пропущене, то буде інший колір, не хотіла зап'ялювати, бо як зап'ялиш, треба сюди йти. А вже час їхати на локацію мені. Це би швиденько знімаю і їду. І буду це, напевно, так доверху йти, скільки в п'яльцях, а потім уже буду края і сюди трохи ще, скільки є в п'яльцях, що зможу, повишиваю, а потім уже буду пересовувати п'яльця і ці всі края відшивати. Поки так. Але гарно, якщо подивитися. О Боже. А ні, господі, я так злякалася. Ось воно, вище ручки. А я думаю, боже, це повинна, а в мене ж, да, не весь сонях. <laughs> Злякалася, да, злякалася, бо вишиваю, дивлюсь у схему, а на прев'ю не дивилася. Сама оце тільки з вами почала роздивлюватися прев'ю. Дуже злякалася. Ось він у мене виходить, оця, ось воно крайне маленька пелюсточка, ось вона. І ось ця менше, це я вже зайшла на другий листочок. А отак воно, отак, да. І оце зелененька в мене є, отут зелененька, ось воно в мене є. Все добре, хух. <laughs> Злякалася, що я щось наплутала, бо дивилася фільм і вишивала. Ось мої соняхи такі будуть гарні, нюні. Я так все показую якось збоку, а ось так краще ближче піднесу вам.
Ось так, зараз вишиваю багато. Треба тижневик вам уже випускати. Бачите, вишивала й багато. Але нема часу знімати і так, щоб, а то в мене то нога стоїть, а мені болить, я стояти не можу, то ще щось, і все щось заважає зняти відео. Але обов'язково сьогодні-завтра ще, ні, сьогодні, може, ввечері хіба що зніму вам відео про свій вишивальний тиждень, бо там є що показувати. Хочу вам іще раз покласти якось треба, хотілося, щоб в кадр влізли соняхи. І одні, і інші, але вони вже такі великі, що не хочуть влазити. Любуюся, милуюся, жовті кольори оці розважають мене дуже-дуже. Тут у нас буде стартувати ще гра, називається «Сад моєї мрії». Так я оце не знаю, може мені взяти герб в цю гру соняхів від Лукас я не можу взяти, бо вишиваю по паперу і не можу порахувати хрестики. А ось якщо взяти герб, то я можу швидесенько просунути процес. Ну, не знаю, побачимо, як буде. Я у Лука-С у марафоні Мерцішору дівчат не зареєструвалася, так якось не знаю чому. То той сторіс мені руки не доходять до того інстаграму, то, в общем, і думаю, ай, нічого страшного, марафон не марафон, але собі маю на увазі, о, Шада тапочок Шада, він резиновий той тапочок, він так пищить, поклади. <laughs> Шада вирішили погратися. Тапочок принесла. <laughs> Ось. То я собі сама заочно просто, знаєте, маю на увазі, що 25 числа звіт по Лукаесу марафоні Мерцішор, то я так, якби, щоб до 25-го у мене були якісь просування. <laughs> Так що ось так, якось так. Ну що, мої дорогенькі, всього вам найкращого. На такій гарній ноті, на таких гарних ось вам соняхах, да, хочу сказати всім до побачення. Бажаю всього найкращого.
Щастя, здоров'я, перемоги, щоб уже наші рідні, близькі були з нами, і ми трошки відпочили, бо трошки вже всі втомилися. Але, мої дорогі, не втрачайте надії, вірте, що буде все Україна. Перемога обов'язково буде. Всього найкращого. Я вас всіх люблю. До побачення. Пишіть коментарі, ставте лайки. Все буде Україна!